Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати вірші про осінь. Осінь пензлика взяла, осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотить калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина. В їжачка сьогодні свято, яблучок знайшов багато, переносить до комори, адже осінь вже на дворі, щоб узимку в лютий холод вгамувати спрагу і голод. На крилі в лелеки згадки мчать далеко про зелену ряску, рідний став і жабку, про домівку милу, літечко щасливе. Павучок роботу мав, літо баби не снував, щоб тоненькі павутинки зачепились за травинки, інші просто так літали, літо тепле нагадали. Любі малята, дякую вам за увагу, бажаю гарного дня.